Дорогі мої, привіт! Сьогодні для вас підготувала лімфодренажну руханку. Почнемо розминку з плечових суглобів. Попрошу всю свою увагу направити всередину себе. І, звичайно, на глибоке дихання. Плечі відводимо назад. Один по колу, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Берете руки в замок, відкриваєте від себе, підіймаєте на вдих, на видих опускаєте. Вдих і видих, вдих, видих. Лопатки з'єднані на вдих і видих. Відпустили замок, плечі вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. М'яко опустили корпус, дев'яносто градусів живіт, передня частина ніг, кішка, корова, вдих. І округляємося, видих. Вдих, прогин лопатки до тазу, видих, лоб до лобкової кісточки, вдих. На видих хребтом штовхнули стелю, округлилися, вдих, плечі від вух. На видих м'яко округлою спиною піднялися вгору. Руки виводите в літеру Т. Тепер на вдих права рука зверху, ліва знизу, вхопилися в замок. М'яко поміняли положення. Тепер ліва зверху, права знизу. Виконуєте декілька разів вдих, видих. Знову вдих, змінюєте положення. І видих. Глибокий вдих і м'який видих. Вдих і м'який видих. На вдих руки виводите в літеру Т, великі пальці ховаєте в кулаки і малюєте велике коло руками назад. Два, обережно з плечима три, чотири. І вперед один, два, три, чотири. Далі вам буде потрібен ремінь для йоги, ноги на ширині тазу, глибокий вдих, руки назад. На видих опустили перед собою. Вдих. І видих. Слідкуйте, щоб плечі проверталися рівномірно. Вдих. Без болю та дискомфорту видих. Глибокий вдих. І м'який видих з увагою до себе. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих.
І видих. Глибокий вдих, руки підняли над головою, залишили. З видихом нахил вправо. Відчуваєте, як лівий бік приємно витягується, погляд вище лівого ліктя. З видихом довертаєте голову вправо. На вдих піднялись. На видих нахил вліво. Відчуваєте, як витягується права сторона та ребра. Повертайте голову до лівої руки, глибокий вдих, піднялись і маленькі скручування з видихом вправо. На вдих повертаєтеся у вихідне положення і на видих скручування в іншу сторону. На вдих повернулось в вихідне положення, ноги розвели широко. Тут же виконуєте глибокий вдих. З видихом вже глибший нахил вправо, погляд можна вище лівого ліктя. Глибокий вдих, підіймаєтеся. З видихом нахил вліво. Відчуваєте, як приємно витягується правий бік, скорочується лівий, глибокий вдих. Підштовхнули п'ятки всередину. І з видихом поза богині вниз. Вдих вгору, розвернули п'ятки. Видих, нахилились вниз дев'яносто градусів. Вдих вгору. Видих поза богині. Вдих, п'ятки розвели. Нахил, видих вниз. Вдих, п'ятки до себе. Видих поза богині. Вдих, п'ятки розвели. Видих, м'який нахил, спина рівна. Вдих, піднялися п'ятки, звели. Видих, поза богині мізинчики натискаєте. Вдих, піднялись п'ятки, розвели. З видихом нахил вперед. Вдих. І з видихом опустили руки позаду себе. Залишились в невеликій паузі. Глибокий вдих та видих, а потім переводите знову руки вперед і повторюємо вправу для плечових суглобів. На вдих назад, на видих вперед. Слідкуєте за плечима, вдих, видих.
І далі ускладнюємо вліво по півколу позаду і вправо по півколу опустили вниз. Вдих і видих. Ліва вниз рука і видих. Знову права вгору рука, ліва внизу. І видих. Ніби одягаємо на себе одяг в протилежну сторону. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих. Дуже обережно, особливо руки позаду. Видих, вдих, видих. На вдих руки підняли над головою, штовхнули п'яточку всередину, видих поза богині. Потім піднімаєте праву п'яточку, опускаєте, ліву п'яточку підіймаєте, опускаєте. І так працюєте по черзі. Раз і два. І всі п'ять пальців робочої ноги на підлозі. Вдих і видих. І вдих і видих. Далі праву п'ятку підняли, залишились в паузі, виконуйте присіди. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І поміняли те ж саме з лівої. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Опустили позу богиню, на вдих піднялись, п'ятки розвели, на видих опустилися вниз в повне розслаблення. Пальці ніг до себе більше завернули, п'яточки розвели, руки можна розвести в сторону або залишити в повному розслабленні вздовж корпуса. Глибоко дихаєте, відчуваєте, як приємно розслаблюється задня поверхня, сідниці та поперек. Глибокий вдих, руки ставите перед собою. Припіднімаєте корпус дев'яносто градусів, намагаєтесь прогнутися ніби в попереку. І з видихом м'яко переходите в маласану. Залишаєтеся тут на декілька глибоких дихань. Мізинчики навантажуєте, щоб не завалювались на великий палець. Ліктями штовхаєте в коліна, колінами штовхаєте в лікті, спина рівні плечі від вух, шия довга, підборіддя до горла, вдих М'який розслабляючий видих, особливо по внутрішній частині ніг. Працюємо з м'язами тазового дна. Глибокий вдих животом. І з видихом м'яко опускаєте руки та хребець за хребцем опускаєтеся на підлогу. Ноги в дев'яносто градусів, пальці ніг на себе, руки завели за голову. І повільно працюєте руки вгору за голову, з видихом вздовж корпуса долоні до підлоги. Вдих і видих. Вдих і видих. На вдих руки залишили вгорі, ноги випрямили і невеличкі кола малюєте на стелі і долонями, і ступнями. Вісім разів в одну сторону і потім вісім разів в іншу сторону, без напруги, з диханням. Повільно коліна підтягуєте до себе, з видихом головою між коліна нирнули. І з вдихом повільно опускаєте корпус на підлогу, голова на підлозі. Ноги залишили в бадхі канасани, руки вздовж корпуса, долонями до стелі. І залишаєтесь по бажанню на декілька хвилин. А я з вами буду прощатися. Надіюсь, руханка вам дуже сподобалась, ви почуваєте себе краще. До зустрічі!